Що означає ця смерть Христова? В чому її суть? Чому ми сьогодні, християни, бачимо у тій смерті якесь світло? Чому ця вістка завжди є новиною? Більше того, є Євангелієм, тобто доброю новиною. На це питання нам відповідає Боже Слово, Священне Писання, яке каже, що Христос помер за нас. Замість мене і замість кожного з вас. Каже пророк, що Господь на нього поклав усі злочини, усі гріхи, усе зло, яке учинила кожна людина у тому світі. Він помер замість нас.